Комунальники Кам'янського продовжать оновлювати асфальтне покриття на проблемних ділянках доріг, аби вони відповідали всім вимогам. Зокрема, цими вихідними такі роботи провели на вулиці Богдана Хмельницького та провулку Баглійському. До початку зимового періоду запланували виконати чимало робіт. Комунальне підприємство «Добробут» продовжує опрацьовувати звернення мешканців міста. Навіть у позаробочий час через соціальні мережі, адже головна мета компанії – робота на якісний результат.
При плідній співпраці з міською владою проводимо відновлювальні роботи покриття, проводимо до ладу наш житловий фонд, щоб наші містяни жили в гідних умовах, незважаючи на важкий час, воєнний стан та цю агресію. Ми не зупиняємося, ми відновлюємо покрівельні роботи, відновлюємо покрівлю, фасади, робимо ремонти в під'їздах, замінюємо комунікації, робимо благоустрій території.
Майже за півроку перекрито понад десять тисяч квадратних метрів покрівлі, відремонтовано десятки під'їздів. І з кожним днем кількість виконаних робіт зростає. Працюють на добротний результат, щоб на багато років забезпечити комфорт кам'янчанам і гостям міста.